Мені подарували подарунок, і я така свинота, яка перевірила ціну подарунка. Чого? Не тому, що я там хочу щось більше чи дорожче, а тому, що я перевірила, чи справді я зрозуміла, що це дуже гарний хришталь. Це виробництво Ірландія. Зареєстрована фірма у Дубліні, але он іде до нього такі, картка така йде. Це Galway. Фірма Galway називається, так як у нас таке графство є. Показали мені на фото, і я відразу зрозуміла, що це гарний хришталь. Так ось, ціна коштує 86 євро. <laughs> Уявляєте? Ну, я вже потім, коли мені їх принесли, ну, вчора мені їх принесли, і я зрозуміла, що так, я не помилилася. От так от. Чи перевіряєте ви подарунки <laughs> на якість за ціною? Ну, ціна, звичайно, що не кожен раз якість. І я не розбираюсь ні в порцеляні, ні в хришталі, але отут я не помилилася. Мені насправді дуже сподобалося те, що я бачу, ці келихи, і як було запаковано, якби я не розірвала все, то було б ще гарніше. От як це вони подають, ірландці. Ірландський у мене хришталь.